Заходжу у квартиру, і з порогу мене обдає хвилею твого аромату. Ух, як же приємно тут пахне тобою! Твій бушлат на вішалці, рюкзак із твоїми речами зустрічають мене з порогу хвилею ніжності, пристрасті і безпеки. Я тебе ще не бачила, але моє тіло вже включилося на твій запах. Всі струни моєї душі заграли пристрасну мелодію любові. Як же тільки мій мозок сонастроївся на твій! Я відчуваю тільки тебе в цьому світі. Ти для мене пахнеш сексом. Ні, не пошлістю, а чистим, пристрасним, живим, душевним сексом, де дві душі сплітаються в одне ціле і відлітають разом в небеса. Вони підіймаються над землею, над людьми і будинками, над країнами, морями, материками і океанами. Вони летять до Бога. Бо тільки Він знає, що то за почуття і скільки зараз щастя в їхніх душах. Серце починає битися частіше, і все, окрім тебе, втрачає фарби. Для мого мозку в цьому світі існуєш тільки ти. Ти і твій надприємний аромат. Я роблю наступний крок і зустрічаюся з тобою очима. Твої красивенні блакитні очі дивляться на мене з живим інтересом. В них цілий всесвіт. Я не бачилася з тобою всього декілька годин, але здається, що пройшла ціла вічність. Хочеться якнайшвидше підбігти і обійняти негайно твоє міцне, накачане, сильне тіло, уткнутися носом у твоє плече і лишитися в твоїх міцних обіймах навіки. Ух, як кріпко ти обіймаєш мене до хрусту. І це так приємно, боюся поворухнутися. Слухаю твоє дихання, стукіт твого серця, відчуваю твій міцний стан, запах твого тіла, його тепло, пристрасть і пульс у венах. Хочу так бути завжди. Я відчуваю життя, безпеку і кохання. Як же це надприємно! Яка ж я щаслива з тобою! Хочу вловити кожну мить, запам'ятати кожну деталь, відчути кожен дотик, уловити кожну ноту твого аромату, кожне своє відчуття поряд з тобою. Хочу вкарбувати в пам'яті назавжди. Я така жадібна до тебе. Не можу ніяк насититися цим відчуттям. Ніколи в житті я не насолоджувалася так іншою людиною. Ніким. Я ніколи не знала, що буває у світі стільки щастя. Дякую тобі, що ти є, тихо шепочу на вухо. Ти потрібен мені. Я тебе кохаю.